Всім привіт! Якщо ви тільки починаєте свій шлях в онлайн-бізнесі та хочете швидко запустити ефективний лендінг, це відео для вас. Ми розглянемо прості кроки, які допоможуть вам створити якісний лендінг всього за декілька хвилин. Від вибору платформи до тестування ви дізнаєтесь, як зробити так, щоб ваш лендінг приносив вам реальні результати. З вами команда LP-Mobi. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. Перше – вибір платформи. Спочатку оберіть платформу, на якій ви будете створювати лендінг. Їх дуже багато, наприклад, LP-Mobi. Оберіть ту, яка найбільше відповідає вашим потребам та бюджету. Друге – створення структури. Ви маєте чітко уявляти, що саме має бути на вашому лендінгу. Зазвичай це заголовок, підзаголовок, основний текст, кнопка з закликом до дії та форма збору контактів. Третє – власне дизайн та контент. Оберіть той шаблон, що вам подобається, та налаштуйте його під свої потреби. Пам'ятайте, що дизайн має бути простим, але водночас привабливим. Використовуйте якісні зображення та зрозумілий чіткий текст. Четверте – оптимізація. Переконайтесь, що ваш лендінг добре виглядає на всіх пристроях та швидко завантажується, бо це дуже важливо для утримання відвідувачів та підвищення конверсій. І п'яте – запуск та тестування. Перед офіційним запуском вашого лендінгу протестуйте його у різних браузерах та на різних пристроях. Перевірте всі посилання, кнопки та форми. Якщо все окей, можна запускати лендінг. Отже, тепер ви знаєте, як запустити лендінг для вашого онлайн-бізнесу. Вибір платформи, створення структури, налаштування дизайну, оптимізація та тестування – це ключові етапи, які допоможуть вам у створенні ефективного лендінгу. А для створення лендінгів ми рекомендуємо платформу LP-Mobi. Це простий конструктор сайтів, який має вже готові шаблони та блоки, які ви можете налаштувати під будь-які потреби. Посилання буде в дописі. А на цьому все. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити жодне нове відео. Ставте ваші реакції, лайки, пишіть коментарі та на все добре!